Українська студія онлайн-освіти «Едера» пропонує онлайн-курс про те, як залюбитись в українську. З чого складається курс? Безкоштовний курс із п'яти модулів, додатки, чек-лісти та підбірки корисних джерел, практичні завдання та тестування, чат-спільнота однодумців. Цей курс допоможе вам пізнати українську мову такою, як вона є, із суржиком, афоризмами, варіативною вимовою і навіть лайкою. За п'ять модулів українська стане вашою колежанкою, такою, яку хочеться запрошувати із собою на прогулянки, зустрічі з друзями, сімейні посиденьки та особливо на побачення. Адже, за словами класика, мова зникає, коли нею не говорять про любов. Слова Сергія Жадана. Для кого цей курс? Для всіх, хто вчили українську в школі та університеті, проте мало використовували у житті. Для всіх, хто давно хоче говорити українською, але боїться здатися смішним чи робити помилки. Для тих, хто вагається, переходити на українську чи ні. Поділяться мовним досвідом Олександр Педан, громадський діяч, телеведучий, блогер, Тарас Тополя, лідер групи «Антитіла», доброволець Зе Се У, Альона Альона, українська реп-виконавиця, авторка пісень. Експерти та експертки курсу: Артур Пройдаков, вчитель української мови та літератури, переможець премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять першого року, Ольга Кухарук, кандидатка психологічних наук, наукова співробітниця Інституту соціальної та політичної психології.